Всіх вітаю! Сьогодні у нас 27 вересня 2024 року. Центральна Україна. Ось перед нами дуже пізній сорт диплоїдної сливи під назвою Аутомн Гігант. Це друге плодоношення. В тому році були сигнальні плоди. Сорт дуже довго зберігається в підвалі. Практично до самого Нового року має дуже солодкий, такий маслянистий сливовий смак. Розмір плодів може бути доволі крупний. Вважаю, що вже треба проводити збір врожаю. Ось отакі плоди. Сьогодні проводив збір сорту Анджелено. І також буду проводити збір ось у цього крупноплідного сорту. Руки грязні, блін. Так, що можу сказати? Сорт росте як тополя. Ось отак. Вгорі там теж нав'язалося трохи сливок. Треба брати дробину та лізти. В'яжеться, в принципі, доволі непогано. Це маточне дерево, яке використовують для живців. Плоди, бачу, гарних розмірів. Саме головне, що цей сорт дуже смачний на смак. Але після дозрівання в підвалі. Гляньте, які бомби. Зараз з дерева, я думаю, що він не є смачний. Ну, давайте зараз попробуємо. Зараз теж непоганий смак у нього. Солодкий, є невеличка кислинка, але він такий плотний. Він зараз якраз для перевозки. А от коли він полеже на дозріванні в приміщенні або у підвалі, от тоді він стає такий дуже соковитий, солодкий, без кислинки, з таким маслянистим присмаком. Дуже-дуже гарний, гарний сорт. Оце отакий характерний клювік у нього. По болячках, ну, якщо сухе літо, то не гніє. Якщо буде вологе, я думаю, як всі диплоїдні сливи, може підгнивати. Ну а так, в цілому будемо спостерігати за цим сортом, як він буде себе показувати. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь.
І чекаємо тепер до зарювання, дозрівання. Думаю, через місяць вже можна його сміло пробувати споживати. Зберігався в тому році, я ж кажу, десь до 20 грудня. Отакий сорт. Так, а ось заліз на вершок. Гляньте, які гарні, такі темно-фіолетові, дуже крупні плоди. О, це наверху дерева. Так. Зараз дообриваю та будемо чекати дозрівання. Так, сьогодні у нас 7 листопаду. Слива полежала у підвалі на дозріванні. Оце на цей час має отакий вигляд. Вже можна її з листопаду починати споживати. Давайте побачимо, яка вага у плодів. Ось оце самі великі. Вона вже така продавлюється. 161, 160, ні, 159. Гляньте, які гарні плоди. Крупнюща пізня слива. 117, 124, 137, 116. Ну, вага, бачите, не маленька. Середня вага приблизно 90-100 грамів. Самі великі до 160, ось 140. Що саме головне, цей сорт є з пізніх сортів доволі смачний. Характерна особливість у багатьох плодів ось отакий носик, як бачите, як у помідорки. Ось. Не у всіх є такі плоди, у яких не так він виглядає. А ну зараз, якщо знайду. Ну ось, наприклад. Ну є зовсім такі, як круглі, що їх не видно. Така класна. Так, давайте зараз розріжемо. Побачимо, що всередині, яка м'якоть. Так само проміряємо цукристість цього сорту. Так. Оце коли обтираєш пруїновий наліт, плід такий ось, як помідор. Такий темно буряково-червоного кольору. Ось так виглядає. Дуже гарний, товарний. А головне, смачний.
Так. Зберігатися може так само, як і сорт Анжелено, сорт Ruby Crunch до Нового року в звичайному підвалі. Споживання ж цього сорту приблизно з першої декади листопаду. Він же має гарні показники по смаку. Так, ану, кісточка вроді відділяється, ну зараз подивимось. Чи може ні? Та ні, відділяється. Ось отак. Так, по соку. По соку середньосоковитий на цей час. Якщо трохи більше полеже, соку буде більше. Так, ну, нам аби видавити, побачити, який вміст цукру. Так. Вміст цукру показує 15 на цей час цього плоду. І давайте попробуємо на смак. Солодка, під шкіркою трохи з маленькою кислинкою. Приємний сливовий присмак. Смачна слива. Дуже смачна, я б сказав би, на цей час. А ну зараз хочу розрізати таку більш темну. В тому році були перші сигнальні плоди, то я не пам'ятаю, коли я її їв, ну теж десь в цей період, то вона була солодша. Так от, давайте ось оцей попробуємо. Ось бачите, була плодожерка, напевно, ось черв'ячок. Так, а ну, мені по соку хочеться, мені таке враження, що вона була більший вміст соку був, ану. О, тут же оце повністю дозріло, бачите, соку більше, бо з того видавити не міг. Можливо, більше буде і вміст цукру. Менше. 14, а ну по смаку цей. Ні, смачний, м'якоть, вона така шкірка хрустить, а м'якоть тає у роті. Соку багато, коли сам плід повністю достигне. Бо, наприклад, ось оцей плід, йому б ще тижні два полежати, і він був би дуже соковитий, як оцей. Цей достиг раніше, бо була плодожерка, і він раніше достиг. Це цікаво, що вона не згнила з плодожеркою на цей час. Ну, в цілому сорт смачний, соковитий, солодкий, з кислинкою, з приємним виразним сливовим присмаком. Мені цей сорт дуже сподобався. Що товарність, що вигляд, що смак. Оце треба ще побачити, яка буде врожайність, бо дерево молоде, тільки почало входити в плодоношення. Зараз ще тяжко сказати, як воно буде. Запилюється, в принципі, як і квітне, більш-менш непогано. Ну, звісно, з запилювачами. Бо поруч багато різних сортів росте, хтось по-любому десь запилює цей сорт. Якщо його посадити, я думаю, один в саду, то запилення буде погане. Та всі диплоїдні сливи, в принципі, якщо садити окремо десь в саду одну сливу, то запилюватися будуть погано. Треба по-любому, щоб були вони в парі з якимись сортами. 2-3 дерева, тоді буде запилення йти більш-менш непогано. Є живці для щеплення цього сорту, кому цікаво, звертайтесь. Хто хоче собі пізній сорт смачної крупної диплоїдної сливи, ось як я показую в цьому відео, можете купити в мене живці для щеплення, перепривити свою якусь сливу або аличу, і через 2 роки ви зможете отримувати ось такі гарні смачні плоди. Кому відео сподобалось, підтримуйте мій канал вподобайкою. Так, всім гарного дня, до побачення.